Цю інформаційну годину ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарибашвілі до п'ятнадцятої річниці з початку російсько-грузинської війни та окупації Цхінвальського регіону заявив, що чинна влада віддана ідеї мирного об'єднання країни. Прем'єр зазначив, що російська збройна агресія спричинила тяжкі людські втрати, вимушене переміщення людей та окупацію частини території Грузії, що досі є головним викликом для суверенітету та подальшого розвитку країни. Ну і, власне, пане Даниле, на вашу думку, як от чинна наразі грузинська влада збирається повертати території, будучи фактично залежною від Росії?
Ніяк. На жаль, чинна грузинська влада жодним чином не намагається зробити кроки до якогось посилення власного суверенітету чи додаткових узгоджених дій з можливими союзниками, які б підтримали суверенітет Грузії. Натомість вона повторює помилки політики умиротворення агресора і намагається повноцінно підігравати Росії. Ми з вами пам'ятаємо минулого року події, коли намагалися внести зміни в Конституцію з приводу там мирних, мирних зібрань, висловлювання позицій по аналогії з російським законодавством, яке б дозволяло застосовувати силу до мітингарів, до мирних протестів. Тому, тому розраховувати на, на якусь, якесь відновлення Грузії наразі неможливо. І аналогічна ця ситуація пов'язана з війною в Україні, тому що в залежності від обставин, в залежності від того стану, яка Росія буде після завершення війни, можна говорити або де, про деескалацію, або навпаки посилення ескалації на території Грузії.
Пане Даниле, ну і, власне, якщо ми говоримо далі про грузинський народ, ви вже казали, що коли грузинська влада хотіла от підтримати ці законопроекти, грузини виходили на вулиці, вони були проти, вони мітингували, але разом з тим, після, через п'ятнадцять років вже після початку війни, грузини от фактично обирають цю владу. Чому складається така ситуація?
Ми говоримо з вами про деякі різні складові, які формують цю суспільну позицію. В першу чергу варто зрозуміти, що пострадянські держави переживають всі ті ж проблеми, які переживала Україна впродовж свого шляху після здобуття незалежності. Тобто велика частина старшого покоління продовжує голосувати за проросійські політичні партії, проросійські ідеї рухи, тому що фактично не заперечує, то й підтримує ідеї Радянського Союзу і якоїсь спільної державності. Тому що якщо Україна була дуже сильною в позиції власного, власних можливостей економічних в складі Радянського Союзу, то, наприклад, та сама Грузія вона не була настільки самостійною, тому вони при кооперації з Росією бачать це більше як можливості для додаткового доходу, певних дотацій, збільшення кількості туристів і фактично не бачать в цьому загроз. Інша частина населення заробляє на туристах з Росії. Тобто ми з вами бачимо, що зараз ідуть певні процеси проти, скажімо так, публічної незгоди активних верств населення з великою кількістю росіян, які приїхали на територію Грузії для відпочинку. Але знову ж таки ці процеси наразі відбуваються просто в курортний сезон літній дві тисячі двадцять третього року. Але на території Грузії, я, якщо не помиляюсь, там півтора чи два мільйона росіян з початку війни виїхало на територію Грузії, більшість з них призовного віку, для уникнення мобілізації на території Російської Федерації. І незважаючи на те, що є певні там, ну, неповага до такої категорії населення, верніше не населення, а туристів, грузини заробляють на цьому кошти і тому продовжують його обслуговувати і приймати. Тобто ми з вами фактично можемо провести таку невелику паралель з міжнародними санкціями і з міжнародною поведінкою відносно Росії. Тобто, да, з одного боку є певне засудження, є певні обмеження, з іншого боку продовжуються торгові, торгово-економічні шляхи, імпорт російської нафти і інші аспекти. Тому якби це доволі довгий шлях, і е, є певна категорія грузин, які не підтримують Росію, і в принципі були б за незалежну Грузію, повноцінну і потужну, але вони розуміють, що розміри і е, кількість населення, фінансова спроможність для фінансування збройних сил інших формувань не дає їм змоги жодним чином протистояти Росії. Е, тому вони просто займають таку трошки апатичну позицію, що ну, в будь-якому випадку, що ми зробимо. Е, на противагу цьому всьому виступає здебільшого активна молодь, яку ми з вами бачили. Молодь мається на увазі не обов'язково там шістнадцять-вісімнадцять років, це може бути і люди тридцяти п'яти років. Е, все одно молоде активне населення, яке вже має певні проєвропейські е, погляди, розуміння незалежності, розуміння того, що е, будь-які е, подальші розвитки історії е, Грузії спільно з Росією не призведуть ні до чого хорошого. Е, ну, але їх менша частина. І, і фактично, мабуть, бракує певного фінансування, певних політичних лідерів для того, щоб остаточно е, отримати більшість е, і просувати такі ідеї. Більше того, е, лякають тим, що у разі приходу незгодних з політикою Росії політичних сил на виборах, е, Росія остаточно і відверто оголосить війну Грузії е, і окупує її повноцінно військовим шляхом.
Сполучені Штати Америки заявили, що будуть вимагати розслідування злочинів Російської Федерації у Грузії, а також компенсації. Як ви вважаєте, чи хоче цього сама Грузія?
Ми з вами пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, коли почалися активні бойові дії на території Грузії. Це теж був певний шок для, для всього світу. Можна провести певні аналогії з початком АТО на території України, коли ми думали про те, що Захід і Європейський Союз активно включаться в підтримку, військову підтримку України. Натомість на той момент цього не було, і взагалі дуже часто це висвітлювалося саме як конфлікт Осетії і Грузії, що, в принципі, тактика російська не змінюється. Тобто незаконним чином анексувати певну територію суверенної держави, проголосити там певний начебто незалежний уряд, який повністю підконтрольний і фінансується з боку Росії, і видати це не за збройний конфлікт і агресію Російської Федерації, а начебто за внутрішню е, війну е, всередині держави, за громадянську війну. Е, тому, на жаль, не відбулося тоді активного засудження не тільки в усному порядку висловленні певних нот, а й у вжитті певних заходів і щодо російської економіки, і щодо російського військово-промислового комплексу. Це мало наслідком потім початок АТО, це мало потім наслідком повномасштабне розширення воєнних дій на території України, і це має наслідком можливі подальші ескалації з боку Росії і в інших територіях. Тому будемо сподіватися, що ці всі кейси, які наразі офіційно висловлюються, і ордери на арешт Путіна, і певні там розслідування Міжнародного кримінального суду, що це все не піде в смітник, а це все нагромаджує, скажімо так, певну кількість аргументів для остаточного усунення режиму Путіна від влади в Росії, і що все-таки американці і європейці зрозуміють, що потрібно відходити від політики, не допустити розвал Росії, зберегти той уряд, з якими були комунікації, а все-таки вони приходять до того, що це дійсно мавпа з гранатою, і з цими людьми вже потрібно завершувати будь-яку комунікацію. І таким чином вони набирають все більше і більше аргументів в цьому питанні, що фактично навіть за наявності певної політичної волі міжнародної потім на, наприклад, залишення Путіна на посаді чи, чи, ну, чогось аналогічного, це фізично не можна було зробити через ту велику кількість там міжнародних кримінальних справ, позовів, е, санкцій і всього іншого.
Пане Даниле, а от, власне, якщо проводимо такі паралелі, як ви вважаєте, оця ситуація, так, якщо говорити про Україну, про Грузію, через умовних п'ятнадцять років після завершення російсько-української війни, чи не зможе вона повторитися і в нас?
Все залежить, ми з вами постійно впираємося в одну і ту саму точку. Все залежить від формату завершення воєнних дій в Україні. Тобто, якщо це буде дійсно розгром Росії і подальше залишення певного кола санкцій на російській економіці, які дозволять Російській Федерації виживати, а не жити і розвиватися, то ми з вами матимемо певні гарантії. Якщо ми говоримо про те, що буде спроба перекрутити це все у формат «слава Богу, забили, починаємо по новій», то, звичайно, це лише розв'яже Росії руки, в залежності від того, хто буде при владі, наскільки амбіційна людина, буде стояти лише питання часу розв'язання нового військового конфлікту. Тому що ми з вами, сподіваюся, добре вчили історію, розуміємо, що імперія не може функціонувати, якщо вона не пробує розширити свої кордони. Інакше втрачається якби сама суть і починаються внутрішні, внутрішні розборки в, в державі, чого, чого імперія не може допустити, що призведе до її краху. Тому сподіваємося на успіхи Збройних сил, на те, що передадуть нарешті дальнобійні ракети, винищувачі і все інше. І все-таки для Росії це буде не певний мирний план чи якісь можливості зберегти обличчя, а що це буде міжнародна поразка.
Щодо Туреччини, внаслідок вибуху у порту на північному заході Туреччини в понеділок отримали поранення щонайменше дванадцятеро осіб. Початкове розслідування показало, що вибух стався через стиснення пшеничного пилу під час переміщення пшениці з судна до силосу, заявив Седар Явус, губернатор провінції Коджаелі. Ну і, власне, чимало експертів стверджують, що там варто шукати все ж таки російський слід. І як ви вважаєте, чи дійсно можливий він, чи наважився би Путін атакувати Туреччину?
Звичайно, версія про вибух зернового пилу звучить, мало кажучи, фантастично. Ми з вами бачимо останнім часом е, таку напівкустарні постійні перевантаження зерна, перевезення, перевалку, і нічого не вибухало. А тут раптом е, в порту Туреччини, після того, як у нас в ніч з тридцятого липня е, було частково, скажімо так, прорвано зерновий коридор, коли декілька суден, в тому числі під прапором Туреччини, е, під прикриттям там американського повітряного флоту, пройшли через територію, яку Російська Федерація назвала ризиковою для судноплавства. Думаю, що дійсно там є російський слід, але навряд чи це було реалізовано там якимись російськими силовиками. Скоріше за все, для цього у Росії є Сирія, є президент Асад Сирії, які вони десятиріччями фінансували на десятки мільйонів доларів, величезною кількістю техніки, всього іншого. Скоріше за все, просто були виконані певні прохання домовленості в цій частині, тому що Асад з Ердоганом, незважаючи на е, певні лозунги перед останніми весняними виборами до Туреччини про їхні можливі зустрічі і діалоги, е, ми знаємо, що Ердоган абсолютно його не сприймає. Він розуміє, що це просто, скажімо так, пішак в руках Російської Федерації, можливо, частково Китаю, який постійно ставить палки в колеса Туреччині, робить кризу з нелегальними мігрантами, з біженцями, з, з воєнними діями і всім іншим. Тому, скоріше за все, мало місце просто використання якихось диверсійних груп сирійських на території Туреччини для того, щоб, знаєте, як любить робити Росія, коли вона не може дійсно поставити крапку на міжнародній арені і вчинити так, як вона хоче, вона може нагадити от то, що вони вміють. От це таке от трошки нагадити Ердогану.
Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що Туреччина намагатиметься відродити зернову угоду, яку зірвала Російська Федерація. За словами голови турецького зовнішньополітичного відомства, пріоритетом Анкари буде збереження спокою у Чорноморському регіоні та блокування спроб поставити його під загрозу. І, власне, от зернова ініціатива. Як ви вважаєте, що стане фактором її продовження? Зустріч Путіна з Ердоганом чи все-таки от ті надводні морські дрони українські, які атакують російські кораблі?
Я думаю, все буде впливати, тому що ми з вами розуміємо, чим більш в безвихідній ситуації знаходиться Путін, тим для нього солодше, скажімо так, погодитися на якусь пропозицію, яка дозволить показати, що начебто це не поразка, його добра воля там і підтримка міжнародного якогось продовольчого експорту. Думаю, що якийсь формат зернової угоди має бути продовжений. У нас з вами буде стояти питання не лише про підписання певних паперів, а про його подальше виконання, тому що ми з вами пам'ятаємо, що до завершення зернової угоди вона на папері функціонувала, але фактично прохід суден нормальних в одну і в іншу сторону був заблокований. Е, Тому тут все буде залежати від можливих позицій е, Китаю в першу чергу. Тому що якщо ну, Росія отримує каналами комунікації певний меседж з приводу того, що Китай зацікавлений в продовженні роботи зернового коридору, тому що ми з вами пам'ятаємо, що більше тридцяти відсотків загального експорту через зерновий коридор йде саме в Китай. Хоча всі постійно акцентують на Африці, ну, теж має місце, але Китай дуже зацікавлений в цьому. Тоді все-таки думаю, що дожмуть в коротший період Путіна на продовження зернового коридору. Ну, але бачите, наразі не можна говорити якісь остаточні тези, тому що чим далі заганяється в глухий кут Путін, тим більше є розуміння того, що фактично йому вже немає чого показати навіть на внутрішній арені. І ну, ну, це, це дозволяє йому не виконувати якихось міжнародних обіцянок вже і фактично зривати можливу роботу всіх напрямків міжнародних комунікацій.
Тобто, фактично, Ердоган – це не єдина людина у світі, загалом, яка здатна, яка може вплинути на Путіна у рішенні про продовження зернової ініціативи. А, власне, у цьому питанні більше все ж таки вже виходить на світову арену Сі Цзіньпін.
Він з цієї арени не зникав, особливо в відносинах з Росією. Він грає там ключову скрипку. Звичайно, Ердоган теж має свій вплив, і він дуже часто має свій вплив не лише в частині жорсткого тиску, як це може зробити Китай, а більше от в таких східних традиціях торгівлі, тобто запропонувати щось, можливо, взамін тій самій Росії і з частини військово-промислового комплексу, і в частині торгівлі, обхіду санкцій, все інше. Тут питання просто в тому, що Сполучені Штати посилили контроль за дотриманням санкцій, в тому числі через треті країни, і для Туреччини зараз, враховуючи економічний стан, дуже невигідно під, потрапляти під ці вторинні санкції. Тому його пропозиції, скоріше за все, будуть дуже обмежені. Тому ми говоримо більш про вирішальну роль не позиції Ердогана, а Китаю.
Що може виторгувати Путін в обмін на продовження зернової ініціативи?
Ну, продовження скрипки про підключення певної категорії банків до свіфту, про розширення торгівлі сирою нафтою, про азот, продаж азотних добрив, знову ж таки про експорт російської агропродукції, тому що ми з вами пам'ятаємо, що вони збільшили більше двадцяти п'яти чи тридцяти відсотків за останній квартал експорт саме російської агропродукції, на жаль, в тому числі з окупованих територій України, яка наповнила їхні сховища.
Російський уряд опублікував постанову про субсидування закупівель та постачання спеціальної техніки. Згідно з документом, Москва планує витратити один цілих три мільярда рублів на обладнання сміттєвих звалищ на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ну і, власне, пане Даниле, на вашу думку, у що хоче Путін перетворити окуповані території, от за словами Пєскова, ті, що вони включили у свою конституцію?
Ви знаєте, я б позитивно сприймав цей сигнал в частині того, що якби Росія, її дії і її думки відповідали розум, лозунгу, який вони скрізь розміщували, що ми здесь всерйоз і надовго, то відповідно вони б навпаки нарощували аграрний потенціал цих регіонів, який в свій період та сама Херсонщина мала величезний потенціал для подальшого експорту інтегрованих в Росію регіонів, якщо ми говоримо про такий сценарій.
Натомість вони розуміють неможливість нормального функціонування цих регіонів, неможливість їхньої інтеграції, можливість успіху Збройних сил України. І тому ми повертаємося з вами до попереднього сценарію, який був, можливо, реалізований в Туреччині, нагадять. Тобто це те, що вони вміють прекрасно і дуже люблять робити. Тому таким чином просто зробити за цей період їх максимально непридатними, що забезпечить їм подвійну ціль. Перша, у разі, верніш, у період, коли будуть повернені окуповані території, для України буде коштувати більше фінансових і людських ресурсів для відновлення їх, для можливості подальшого життя і повернення українців в свої домівки. І друге, просто для внутрішнього споживача, щоб можна було завжди сказати, ну так, а що там, там свалки, мусор, нам якби ця територія, в принципі, і не потрібна. Все, що ми мали, ми там добули корисні копалини, експортували агропродукцію звідти, тепер це смітник, хай там живе хто хоче. Тому я б сприймав це саме з позитивної точки зору.
Фактично окупанти хочуть перетворити тимчасово окуповані українські території на сміттєзвалище для російського сміття. Туди вони планують вивозити відходи з території Російської Федерації. Пане Даниле, зруйновані міста на окупованій території, терор, безробіття, а тепер ще й сміття. Але досі в Україні, як і на окупованій території, так і на вільній території України, залишаються ті, що досі можуть ще чекати оцього руського міра. Чому так от складається? Чому от в голови українців залізла ця російська пропаганда?
Ми з вами можемо говорити про те, що аналогічна ситуація спостерігається і в самій Росії. Яскравий приклад, ми всі пам'ятаємо унітази, стиральні машини, які там нас кралися. Да, важко собі уявити зараз пересічному українцю, що в нього в домі немає води чи туалету. В Росії це наявно в більшому, в більшій кількості. Ми говоримо про те, що у разі такого низького рівня життя людини, у разі розуміння великої кількості злочинності, високого рівня алкоголізму на території Росії, більшість з них розглядають війну з Україною лише як можливість заробити кошти. Тобто важко уявити, що українська матір відправляє свого сина і каже: швидше, швидше йди воювати, може заробиш копійочку. В Росії це є абсолютно нормальний фактор, коли цілими сім'ями, там двоє-троє братів йдуть воювати в Вагнер, тому що таким чином це єдиний варіант, який вони можуть заробити плюс-мінус адекватні кошти. Для того, щоб виправдатися в першу чергу для себе, тому що будь-яка людина, що б вона не робила, вона хоч хоче сприймати себе гарним членом суспільства, потрібна якась вища ідея. Так як це в свій час було з комунізмом, коли в тебе не було фактично права власності, в тебе нічого не було, але ж твоє життя було дуже важливо для загальної ідеї.
Так і тут руський мір, на жаль, сприймається людьми, які повноцінно не готові зрозуміти, що вони персонально несуть якусь користь для цього суспільства, роблять щось важливе. Вони хочуть перекрити це якоюсь такою надуманою величчю Російської імперії, яку вони впродовж свого існування постійно надували шляхом запозичення і державних символів, і історичних фактів, і територій, всього іншого. Тому, на жаль, тут лише потрібна м'яка зустрічна пропаганда, яка буде дискредитувати всі ті історичні факти, надумані з боку Російської Федерації, підривати фактично цю велич. Ну і, відповідно, пропозиції чогось альтернативного, адекватного. Тобто, з нашої точки зору, тут кнут і пряник так само має бути, тобто не, не потрібно цих людей ставити під ружьо, тому що українці не така нація, українці, ну, адекватні, ми з вами, на жаль, мабуть, навіть занадто адекватні, тому що, незважаючи на другий рік війни, викривають якихось там зрадників, які здають українські позиції, люди з ними нічого не роблять, вони їх передають правоохоронній системі, судам, якби, ну, це людяність, це адекватність, це риса українців. Відповідно, потрібно цих людей дійсно реінтегрувати нормальним чином. Але при цьому мати розуміння, що, скоріше за все, це покоління, яке свідомо під час війни підтримувало російську агресію, воно не буде повноцінно реінтегровано. Лише вже їхні там нащадки діти можуть бути надалі реінтегровані. Тому це велика частина великої роботи, яку насправді держава е, вже має готувати не лише на папері, а повноцінні програми реінтеграції, які у нас з вами часто звучали, але фактично були не, не, не до кінця наповнені. Яким чином комунікувати з такими людьми, яким чином робити допуск там до якихось категорій робіт, виплати, всього іншого. Тому що, ну, у нас зараз на обліку кожен українець, у нас велика частина населення виїхала, на жаль, ми не можемо розкидатися людьми, і дійсно потрібно максимально використовувати цей ресурс для того, щоб всіх українців залишати в Україні і, ну, робити, скажімо так, адекватні зміни в частині їхнього сприйняття.
Дякую за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України.